Якщо ви вже після цього не повірите в те, що ми самі собі програмуємо наше життя, придумуємо собі хвороби, проблеми і так далі, то я вже навіть не знаю. Пам'ятаєте, я розказувала вам е, буквально два дні назад про те, що у мого сина була операція. Це була справжня операція, абдомінальна, у нього шви накладені і так далі. І от перед операцією на консультації лікар каже: ну, слухайте, діти дуже класно переносять операції, їм навіть обезбол дуже не потрібен буде. Там і таке, я думаю, ну, ну як це? Ну, у мене була полосна операція, я знаю, як воно болить. А, і ось що ви думаєте? Ми підготували ж, купили ібупрофен, ще якесь сильніше обезболююче купили. А, а йому в перший день вкололи е, обезбол, а наступні дні ми забрали їх додому і підготувалися, що якщо він буде капризний, буде скаржитися на те, що у нього щось, якийсь дискомфорт, то дамо йому обезболююче. А він, ну, взагалі, от дитина, ну, як завжди, тобто він грається, у нього прекрасний настрій, він прекрасно їсть, спить, все, ну, все супер. Тобто нічого не видає того, що у нього є якийсь дискомфорт, що йому щось болить. І е, коли ми були у лікаря, лікар це пояснила так, що, ви знаєте, діти просто не знають, що у них була операція, що воно їм має боліти. А ну, якщо не знають, то воно їм не, і не болить. І я просто хожу і про це думаю. Це, це ж скільки ми всього собі придумаємо, просто тому що, ну, там, я маю страждати. От мене, наприклад, кинули, і я ж маю страждати, ну як це я буду? Або я хворію, значить мені має бути погано. Ну, я не знаю, якщо вже після цього хтось не вірить в те, що все ось тут, то <laughs> навіть не знаю.